Комфортне місце для того, щоб побути наодинці зі світом. Прилуцький технічний фаховий коледж отримав сучасний бібліохаб. Його відкрили у читальній залі навчального закладу. Студенти із самого початку визначились, що хочуть створити саме його.
Хочемо залучити молодь, студентів нашого коледжу, Прилук, Прилуччини. Хочемо залучити, щоб студенти не тільки могли прийти до бібліотеки і взяти книжку і піти читати, а от взяти книжку і в тихенькому куточку почитати ту книжку, можливо, навіть перейнятися досвідом з іншими читачами, поспілкуватися.
Створення сучасного бібліохабу стало можливим завдяки перемозі команди коледжу у пітчингу проєктів у рамках ідеятону, який проводиться громадським об'єднанням «Лабораторія ініціативної молоді» спільно з Ніжинським міським молодіжним центром за підтримки Британської ради.
Проєкт був цікавий, ми перейняли багато досвіду, дізналися багато цікавої інформації. Також було 19 команд з усієї Чернігівщини. Команди були сильні, суперники були доволі такі підготовлені, проєкти в них були також цікаві, деякі хотіли реалізувати себе в плані екскурсій, деякі хотіли організувати хаби, деякі хотіли організувати волонтерські збори для переселенців. Ми організовували бібліохаб.
Взяти участь у проєкті зареєструвались 19 команд, але захищали свої роботи 16. Серед них команда Прилуцького технічного фахового коледжу проявила найбільшу креативність та зацікавленість. Саме тому і потрапила у список переможців.
Усі прагнули реалізувати проєкти, які покращать життя громад або частини громад. От, всі викладалися на всі 100%, але внаслідок того, що наша команда була дуже потужною, дуже злагодженою, всі ми доповнювали один одного, нам вдалося потрапити у десятку найкращих команд переможців.
Отримані за перемогу кошти, а це близько 40 тисяч гривень, коледж витратить на покращення своєї бібліотеки. Вони вже купили сучасну літературу, а в планах придбати і комфортні меблі. Студентам новітній бібліохаб наодинці зі світом подобається, адже вони можуть не тільки прочитати молодіжні твори, а й зібратися із друзями та обговорити нові ідеї.
Це місце креативного розвитку творчої молоді, яка здатна мислити, яка здатна робити висновки, ділитися своїми висновками із своїми ближніми людьми, так, друзями, оточенням, які здатні давати поради. І у цьому бібліохабі ми Розмістили такий затишний куточок для усамітнення або навпаки для спілкування нашої креативної молоді та викладачів їхніх наставниках. І найкращим для нас виявилося те, що ми змогли на 21 тисячу гривень закупити сучасну потужну літературу, яка може сформувати молоду особистість, допомогти у формуванні молодої особистості.
На відкритті бібліохабу провели цікавий тренінг «Через терни до зірок». На нього запросили відомих випускників коледжу. Поспілкуватися із студентством завітали Олександр Овдієнко та Андрій Карпов. Вони працюють у творчих сферах і хотіли показати молоді, що бажання сильніше за будь-які перепони.
Андрій і Олександр зробили кар'єру, і тепер вони розказують, яким чином досягти своєї цілі, яку ти поставив в житті. От вони і досягають, вони ще не знають. Я думаю, що це не кінець у них. Вони ще зроблять свою кар'єру, все це в покаті, будуть і народними артистами, і знаменитостями стануть. І нам приємно, що це наші випускники, і я їм дуже завдячую за ту роботу, і щоб вони частіше приходили, зустрічалися з нашими здобувачами освіти.
Вони можуть поділитися із нашими здобувачами своїм позитивним і негативним досвідом, так, тому що життя людини не може складатися лише із білих смуг. І вони у формі такого відкритого діалогу, чи правильніше сказати, полілогу наших здобувачів залучають, розкривають, показують їм, що перед кожною людиною, як би їй не було важко, скільки б життя не вставило перед людиною бар'єрів, від того, як людина поставить себе в цьому житті, залежить її далі подальше майбутнє, освіта, кар'єра, особисте життя. Навіть у разі падіння обов'язково ми маємо підніматися, обов'язково маємо розправляти крила, як би не звучало це від наших оточуючих з точністю до навпаки.
Розповідали випускники про свій творчий шлях та навчання у Прилуцькому технічному фаховому коледжі. Вони з власного досвіду знають, що завжди потрібно йти до своєї мети.
Я думав перед тим, як готуватися, що б я хотів почути, якби я сидів на їхньому місці, перший, другий курс. Я не впевнений, що їм все зайшло, їм все зрозуміло. У мене б особисто виникало дуже багато питань, але як показує досвід, що коли тобі хтось дає якусь пораду, ну ти просиш, що тобі дають пораду, то ти її не одразу можеш зрозуміти. А потім, коли ти зустрічаєшся з ситуацією, що ах, точно, мені ж колись казали. Ну, типу, це все одно все приходить через власний досвід, тому я намагався їм показати, щоб коли з ними щось буде траплятися, там питання оточення, питання там ідеї, питання стану, там, настрою свого. Тобто, щоб вони розуміли, що так це нормально, це усі це проходять, і розуміли, як можна змінювати це.
Розповідав студентам про те, що чим я займався в Прилуках до того, як виїхав в Київ, що є такі моменти і можливості, і потрібно відчувати в себе всередині, коли тобі потрібно Поїхати, взяти щось і при можливості привезти сюди в Прилуки, поділитися своїм досвідом.
Бібліохаб «Наодинці із собою» стане чудовою можливістю для студентів розвивати та втілювати свої творчі ідеї. Зустрічі із креативними прилучанами допоможуть дізнатись багато корисної інформації, яка допоможе молоді реалізувати плани.